Всіх вітаю, сьогодні третє липня двадцять п'ятого року. Знову такий улюблений дубовий лісочок, і довго ходив в цій місцинці, наче нема, нема. А потім дивом вийшов на одну локацію, де, де багато чудового білого гриба дубового. А цей виріс взагалі дуже незвично. Бачите, як він боком лежить, а так через землю пройшов, цікаво, і поруч мох. А далі воно ціла там полянка їх. Тут дійсно їх багато, це дуже пощастило. Зараз уже такий момент, що гриба менше цього, і це дуже пощастило. Ось тут іще гриб, і там отакі ще лежачі біля того першого, що я вам показав. І маленький тут поруч, і воно. Дуже дякую всім за увагу, успіхів вам!